Ілюха, ручки вище тримати. Владик, скидай легенько передню ручку. Щелк, щелк, щелк туди. Довго, довго. Ілюха, обережно головою. Низько. Хорошо, хорошо, да, тут повозиться в ближньому. Уклон зробить. Покажи, в одне бий друге. Забирай голову. Дьорни його, Ілюха, дьорнути треба. Вище ручки. Хорошо. Владик, руки на місці, бля. Сам, сам, сам туди. Тух-тух. Хорошо. І ушов, Владик, і ушов, не стой. Підніми руки вище, що вони висять, бля. Підніми руки вище. Вище ручки, Владик. Руки. Вище ручки. Сам працюй. Сам, сам, передня, передня. Передня рука, Влад. Підніми руки. Передня рука там. Щелкай. Ну, де удари, Влад? Де удари від тебе? Передня, передня, передня туди. Голову, живіт. Ілюха, уважно, дивись, праву руку бив. Не спать. Що в ближньому бою? Владик, де удари твої? Що ти ходиш? Підніми руки.